У десятому розділі декларації зазначаються відомості про нематеріальні активи, що належать суб'єкту декларування або членам його сім'ї, у тому числі об'єкти інтелектуальної власності, що можуть бути оцінені в грошовому еквіваленті, криптовалюти. Як і в попередніх розділах декларації, ви бачите короткий опис того, що необхідно задекларувати у цьому розділі, посилання на роз'яснення щодо заповнення цього розділу, а також на необхідні реєстри, в яких можна перевірити дані, необхідні для заповнення цього розділу. Звертаємо вашу увагу на те, що інформація, яка міститься у реєстрах, може бути неповною та періодично оновлюватися. У разі відсутності об'єктів для декларування в цьому розділі необхідно обрати позначку «Відсутня інформація для декларування в цьому розділі». У разі наявності об'єктів, відомості про які необхідно зазначати, треба обрати позначку «Наявна інформація для декларування в цьому розділі» і натиснути кнопку «Додати». Звертаємо увагу на те, що криптовалюта виділена в окремий блок полів розділу. Для декларування інших нематеріальних активів, крім криптовалют, необхідно скористатися верхнім меню і натиснути клавішу «Додати». Для таких нематеріальних активів необхідно буде заповнити поля в блоці «Загальна інформація», а також блок щодо особи, якій належить нематеріальний актив і права на нього. У блоці «Загальна інформація» першочергово обирається вид активу зі списку, що випадає. Якщо список не містить необхідного виду активу, то обирається варіант «Інше» і у додатковому полі зазначається, який саме. У наступному полі наводиться опис об'єкту. Далі зазначається дата виникнення відповідного речового права на цей нематеріальний актив. У наступному полі зазначається вартість на дату набуття права або за останньою грошовою оцінкою. Вартість зазначається у національній валюті і до того ж заокруглюється до одиниці за математичними правилами. Після цього обирається необхідний тип вартості. Якщо вартість права на об'єкт у правовстановлюючому документі відсутня, то у формі декларації можна обрати позначку «Не застосовується». Далі заповнюється блок полів з інформацією щодо особи, якій належить об'єкт, і прав на нього. Для прикладу, актив належить суб'єкту декларування. Необхідно обрати значення «Власність» у полі «Тип права», у наступному полі обрати суб'єкта декларування і натиснути кнопку «Додати». Якщо ж цим активом ще користуються члени сім'ї суб'єкта декларування, то обирається значення «Інше право користування» у полі «Тип права» і у наступному полі зазначається, яке саме. Далі обирається необхідний член сім'ї і натискається кнопка «Додати». Після зазначення всіх необхідних відомостей натискаємо кнопку «Зберегти об'єкт». Тепер щодо криптовалют. Криптовалюти декларуються як один об'єкт, якщо це один вид криптовалюти у одного постачальника послуг, а також якщо є один власник цього об'єкту. За інших умов криптовалюти декларуються як різні об'єкти у цьому розділі.
Для додавання об'єктів криптовалюти у нижньому блоці натискаємо кнопку «Додати» і «Заповнити відомості щодо криптовалют». Наголошуємо, один вид об'єкта у одного постачальника послуг для одного власника. Постачальником послуг є, як правило, криптобіржі. Але це можуть бути криптогаманці, які не є інтегрованими у криптобіржі, а також холодні апаратні гаманці. Зазначається вид об'єкту, для чого обирається необхідний зі списку, що випадає. Якщо список не містить необхідного виду об'єкту, то обирається варіант «інше», і у додатковому полі зазначається який саме, зокрема повна та скорочена назва виду криптовалюти. Далі зазначається дата набуття. Якщо криптовалюта набувалась декілька етапів, то в цьому полі зазначається дата останньої транзакції для цього об'єкту. Далі зазначається загальна кількість цього виду криптовалюти у одного постачальника послуг. Кількість не заокруглюється і може бути менше, ніж одиниця. Наступне поле – вартість. Вартість зазначається у національній валюті. Вираховується сукупна вартість криптовалюти певного виду у певного постачальника станом на останню дату набуття права. Для цього варто використовувати агрегатори, які акумулюють інформацію щодо вартості того чи іншого виду криптовалюти станом на певну дату. Більш детально про це описано у роз'ясненнях Національного агентства. Для прикладу, станом на шосту годину ранку десятого листопада дві тисячі двадцять першого року зазначені три тисячних біткоїна коштували трохи більше ніж двісті доларів США. За валютним обмінним курсом ен бе у п'ять тисяч п'ятсот двадцять шість гривень сімдесят сім копійок. Оскільки вартість криптовалюти заокруглюється до одиниці за математичними правилами, то коректними даними для цього поля буде п'ять тисяч двісті двадцять сім гривень. Наступний блок полів – ідентифікатори віртуальних активів. У полі «Ідентифікатор в системі обігу віртуальних активів» має зазначатися публічна адреса криптовалюти, так званий публічний відкритий ключ. Будь-яка криптовалюта, яка належить особі, характеризується наявністю публічної адреси. Публічна адреса – це унікальна особиста адреса, яка використовується у блокчейні, розподіленому електронному реєстрі. Вона, як і, наприклад, адреса електронної пошти, може бути опублікована у відкритому доступі, на відміну від закритих ключів. Це поле множинне, тобто можна додавати декілька публічних адрес. Публічна адреса складається з набору букв і цифр у великій кількості. До того ж, може бути чутливою до верхнього та нижнього реєстрів. Тому варто здійснювати копіювання публічної адреси криптовалюти, що відображається в інтерфейсі криптогаманця з метою уникнення неправильного зазначення публічних адрес у відповідному полі декларації внаслідок неправильного набору символу.
Далі заповнюється блок полів з інформацією щодо особи, якій належить об'єкт. Для прикладу, належить суб'єкту декларування. Тому зі списку необхідно обрати суб'єкта декларування і натиснути кнопку «Додати». Після зазначення всіх необхідних відомостей натискаємо кнопку «Зберегти об'єкт». Аналогічно зазначаються відомості і щодо інших об'єктів у цьому розділі декларації.